Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося зустріч Володимира Зеленського та Трампа у Білому домі. Що нам розкажуть карти щодо цієї зустрічі, які дадуть прогноз. А я дякую вам за лайки, коментарі та підписки. Сама зустріч – це амбітна зустріч між сторонами за досягнення поставлених цілей, відстоювання своїх принципів, захист своїх позицій, так би мовити, гра інтелектів, амбіцій та стратегій. А що нам розкаже дно колоди? Емоційна відстороненість, холодний розрахунок по колісниці йтиметься про далекобійні крилаті ракети, ймовірно, купівлю зброї, але по всьому ніяких томагавків Трамп не продасть поки що. Чого не станеться, не відбудеться. Не відбудеться взаєморозуміння, гармонії та партнерства, плідних переговорів, гармонійної співпраці відносно шляху України по королеві жезлів до кращого життя. А що відбудеться? А розмова будуватиметься виключно на фінансових інтересах, на юридичних угодах, контрактах з купівлі-продажу. Тут король, королева та туз пентаклів. Йтиметься про збагачення, про фінансові перспективи, про прибутки, фінансову вигоду. А які наслідки зустрічі? Фінансове виснаження, нестабільність, виснажливе балансування, спроби керувати нестабільною, втриматися в нестабільній ситуації, вкрай важке становище для України по п'ятірці пентаклів, і вийти з якого допоможе фінансування від багатої структури чи організації, ймовірно, Євросоюз по дев'ятці пентаклів, яка допоможе втриматися та дасть надію на перспективи. По трійці жезлів та ієрофант підтримка.
Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося зустріч Трампа та Путіна, що нам розкажуть карти, який дадуть прогноз відносно їх зустрічі, чи взагалі вона станеться. Ну, тут, знаєте, карти вказують на вихід для Путіна із ситуації невиїзного міжнародного злочинця до можливості вийти з темряви, ніби потішити амбітні моменти по сонцю з'явитися в країні Євросоюзу, як пропонує Трамп в Угорщині. Але по Луні він не розуміє, якими шляхами йому туди благополучно добиратися, які використати ресурси. По дну колоди король Пентаклів Путін, страх чи занепокоєння перспективою, обмежені можливості скористатися пропозицією. Стоїть питання, як безпечно доїхати, щоб не стати жертвою. І це той момент стримання по повішаному. То що ж цей міжнародний злочинець? По імператору це Трамп, ну ніби про умови від імператора, заморожені активи, повернення заморожених активів, ймовірно, буде пропонуватися. А якісь вигідні економічні пропозиції, відносно яких повернутися до діалогу з Путіним. А чи прийме Путін умови, які Трамп пропонував у минулому? Але бачимо розчарування. Бачимо розчарування. Взагалі невідомо, чи відбудеться ця зустріч. Але ця ініціатива Трампа, вона завершиться повним пшиком. У підсумку розчарування у стосунках через обман, розрив партнерства, зруйнована довіра і негативні почуття. Так показали карти.